Як народжується володар Alfa Romeo? Я вам кажу, що Шкода дуже продумана машина. Коротше, колір тягне, все. Он поворотник включив. Друзі, сьогодні у нас буде тест-драйв порівняння двох авто, але тест-драйв незвичайний, тому що, ну, зазвичай люди порівнюють машини в одному класі і в одній ціні, але ж ви не так їх обираєте. Насправді ви хочете обрати просто машину в одній ціні. І ви можете обрати як великий кросовер, так і купе.
І сьогодні ми вирішили порівняти дві абсолютно різних по філософії машини, але в одній ціновій категорії, яка класно підходить під перший автомобіль.
Ну да, і ціна у нас на ці машини 6 тисяч доларів. І, Сашко, покажи, що ти обрав.
Я, як людина мистецтва, мені дуже важливо, щоб машина виглядала класно, і я обрав собі Alfa Romeo GT. Це купе 2007 року, дизель 1.9.
Стоп, що? Alfa Romeo на дизелі?
Ну так.
Ще оці макарони перед тим, як кинути в каструлю, ламаєш, да?
Ну, вона, до речі, їздить на пасті болоньєзе. 150 кінських сил.
Але це неправильно. Дизель в Альфі, ну.
А що ти обрав? Добре.
У мене, як сказав би Джеремі Кларксон, все зроблено дуже правильно, тому що я обрав просто класну машину в цьому бюджеті. Це Skoda Fabia 1.2 12-го року, 69 кінських сил, 3 циліндри, п'ятиступенева механіка, і в ній все працює.
Ну і в комплектації молодий дід.
А я, по-твоєму, хто? Друзі, що у нас сьогодні буде? А в нас сьогодні буде змагання, дуже серйозні випробування. На цих автівках ми поганяємось по прямій, спробуємо і те, як вони гальмують. Спитаємо у дівчат, яка машина крутіша, ну а головне...
Ну а головне, ми зробимо заїзд на Феофанії.
Да, поїхали!
Ну що, друзі, починаємо з найепічнішого змагання драг-рейсингу оцих двох монстрів. Ти готовий?
Як вже програв, здається, <laughs> тобі в цих окулярах.
I hustle and motivate. Follow me, I know the way. Grind hard on them every night and day. And the 40 bank hard in the air, I don't play. I aim for the neck of the jugular. So don't people think I'm a smuggler. Don't get it confused, bro. I'm just a
За 16 років, мені здається, в цій машині пару конячок та вже побігли. Але подивимось на результати. У Фабії теж є шанс.
Розкажу вам, до речі.
А ралісти, коли стартують, вони затягують ручник, натискають на гальма, трішки підпалю зчеплення, але це буде мій шанс. Я сподіваюся, що зчеплення не доведеться міняти.
Давай, давай.
I'm like Yosemite Sam in the Wild West. I just laugh at them when they wear vests, cause it's headshots on sight. I don't do beef, I just lay it to rest.
Пошел, пошел, пошел. А, турбінка дує.
I'm so hungry, my flow sound malicious. On my journey, I'm chasing my riches. I got so many reasons that I gotta make it, so I wake up and I go get it. I move like I'm the mob in my all black. You ain't down with my squad, you can fall back. If you never seen greatness, then you about to witness, and you gon' know what you should call that. Every song that I've been on is a hit like a ball back. I took some losses, but I got them all back. Been at the bottom and I'm never going back. I'm fully focused and I'm on track. I'm tired of waiting.
Да.
I'm running out of patience.
Нічого, ти молодець.
I'm about to make my move right now.
Але ми відіграємося на треку, малесенька моя.
I'm tired of waiting. I'm running out of patience. I'm about to make my move right now.
В нього тупо на 100 кінських сил більше.
Make my move right now.
Я б виграв, якби не це. Прибери цю целоть зі свого лиця. Це навіть не посмішка. В тебе на 100 кінських сил було більше.
Фу.
Давай ганятися, доки твоя тачка не зламається. Це точно я колись виграю.
Це до другого заїзду, <laughs> ти маєш на увазі?
Ну, насправді, да, слухай, я стартував, я, коротше, зробив все, що міг. Я затягнув ручник, знаєш, як у ралі, розпер машину, щоб вона поїхала. Я сподівався, що ти провафлиш старт.
Ну, ти класно стартанув, ти навіть трошечки мене випередив на старті.
Ну там, да, там було так, що, типу, трішечки моя пригнула, потім ти отак от від'їхав, і ми їхали рівно, але коли ти увімкнув другу, ти просто...
І турбіна розкрутилася.
Турбинка дує, Альфа, що робить? Є!
З потужністю цих автомобілів все зрозуміло. А давай тепер заглянемо всередину і подивимось на практичність.
У Шкоди з цим все чудово, дивись сюди. Як тобі?
Та ти що? І скільки тут літрів?
Що? Я не знаю, скільки тут літрів. Ну тут, типу. А, давай перевіримо чимось підручним, якимось. Стільцями, наприклад. Дивись, тут стільці стоять на парковці.
О, давайте засунемо їх, спробуємо.
Подивимось, в яку машину більше залізе стільців. Ну, я тобі одразу скажу, що в мою отак от просто стілець в багажник.
Ну, в принципі, можна їхати, Жек. Я думаю, це
Але в мене складається сидіння, можна зняти оцю полицю. А ще. О, хто не знав, до речі, у Шкоди Фабії, володарі Шкоди Фабії, оцією штукою можна, коротше, її поставити отак. От зараз вам покажу. Щоб користі трішки показати вам. От сюди, я не знаю, на що це, але тут є штатні місця і можна отак от їздити. Як тобі? Так, ну що, а дивись тепер, як можна зробити. Можна зробити отак от, і в тебе глянь. Сюди просто можна класти щось. Хоча, напевно, можна і так класти, але це не головне. Можна зняти. Зараз це буде швидко.
A few moments later.
І дуже легко. Машина, ну, максимально simply clever. Щас, секундочку. Зараз я зроблю це для вас в прямому ефірі.
може тобі допомогти.
Все.
Тоді класти, скільки тут вміститься з відкинутими сідушками. Оп, раз.
Два. Третій влізе чи ні?
Та влізе. Я тобі кажу зараз.
Ну, як ми бачимо, це не все так просто.
Та я вам кажу, що Шкода дуже продумана машина.
<laughs> Друзі, як ми бачимо, це не прям просто.
Так, Сашко, у мене одразу до тебе питання. Така класна машина, колись вона коштувала доволі дорого. Як тут відкрити багажник?
З ключа або з салона.
А якщо ти забув ключ?
Ну, пеняй на себе.
Тобто я зараз вам покажу, що відбудеться. Ви підійшли, ключа у вас немає. І щоб відкрити багажник і покласти у вас важкі сумки, ви кладете сумки, тут у вас курочка якась розтікається. Ви йдете до салону, відкриваєте. Так.
Ось кнопка.
Отут кнопку натискаєте. О, відкрився. Ваша там вже яйця просто собаки пожерли. Ви приходите, б'єте собаку, викидаєте її, відбираєте в неї м'ясо, знову кладете, відкриваєте.
Але яка гарна дубця.
Ого! Вимушений признати, вимушений визнати, що я очікував, що він буде тут десь отакий. От. Ну, насправді великий багажник, але відкривається по-дебільному.
Але що можу сказати із непрактичного, що оця полочка доволі висока і щось запхнути сюди треба піднапрягтись.
Ну, я одразу бачу, що...
Ну, як мінімум два. Я думаю, сюди, навіть не розкладаючи заднє сидіння, влізуть. Так, як його б так запхнути? Ні, не влазять?
Ні. А він закриється з одним стільцем?
Конечно, вообще легко. Ми ще не склали заднє сидіння.
Ні, ну я за багажник в принципі. Ну добре, давай складемо. А як їх скласти?
Все набагато легше, ніж в тебе. Просто береш памс, береш тут памс, і в тебе повноцінний <laughs> універсальний дідовський багажник.
Дідовський.
Опа! Раз, два і три. Прошу, панове, прошу. Хоба! Може, це не дуже естетично виглядає, але все дуже просто поміщається в цей багажник.
Я вимушений погодитися. 1 бал за практичність їде до Alfa Romeo.
Ну що, Жека, я тебе вітаю в салоні Alfa Romeo, в шкіряному. Залазь.
Я, якщо чесно, не дуже хочу.
Ну давай, давай.
Це місця для собак. Я тобі що, собака? Зараз буде дуже <laughs> романтично на камері. Не знімай мою дупу, будь ласка.
Oh my. Давай, Жека, лізь.
Я з тобою зараз сяду.
О, давай. Ні,
Ну що, розкажи свої враження.
ну залазити сюди так.
Ой-о!
О!
Я навіть не можу залізти нормально.
Що ти, що я не дуже високий, тому у мене над головою доволі багато місця, ну доволі.
Ну, на кочках буде відчуватися.
А скільки в тебе зросту?
175.
В мене 176, тобто ми з тобою просто низенькі. І для нас ця машина, в принципі, підходить. Я б тут їхав навіть довго. Плюс шкіряний салон, насправді це дуже приємно. <laughs> Як народжується володар Alfa Romeo?
Сідати в цей салон набагато зручніше, ніж в Альфу. Ну і місця тут дуже навіть багато, і над головою навіть висока людина буде відчувати себе комфортно.
Ну, але тут я скажу, знаєте що, друзі, насправді ми ж порівнюємо машини, які колись коштували зовсім різні гроші, тому що Шкода коштувала нова близько 14 тисяч доларів, а Альфа, напевно, близько 40 тисяч доларів. Да?
Не знаю, але схоже на те.
Ну, коротше, ми порівнюємо стару машину, більш стару машину, але дорогу машину із дорогого сегменту, яка втрачає більше в ціні, і машину, яка менше втрачає в ціні, але яка спочатку була дешева і у якій дуже проста комплектація. Тому, звісно, по матеріалам, по всьому цьому ми будемо втрачати у Шкоді. Але і в цьому і суть нашого тесту, що ви ж зможете отримати в одному бюджеті. Тому що, обирати вам, але один бал, я так думаю, отримує Шкода тут.
Обирати вам. Однозначно.
Так, друзі, ну а зараз у нас рубрика «Якість матеріалів та комплектація», але спочатку у мене питання до Сашка. Сашко, що це отут написано?
Це відоме дизайн-ательє в Італії, Бертон Студія називається. Вона робила зовнішній вигляд цього автомобіля, а також дуже-дуже багатьох суперкарів і звичайних автомобілів.
До речі, я хочу сказати, що ми з тобою не планували робити оцінку зовнішності, але все ж таки зовнішність в машинах дуже важлива, і тут знову таки один бал, я думаю, йде до Alfa Romeo.
Ну, а я думаю, два. <laughs> Бо зовнішність у цього...
У порівнянні з Фабією 2 бали.
<laughs> Да. Бо зовнішність цього автомобіля просто
Я віддаю 2 бали Фабії. Ой, Фабії. Якій Фабії? Alfa Romeo GT забирає 2 бали. Ого. Ну, що, якщо чесно, я хоч і повинен, напевно, топити за Фабію, але тут одразу один бал піде до Альфи. Хоча ми заглянемо в Фабію. Але, друзі, ну що тут казати? Цей салон показує те, що італійці дуже люблять те, що вони роблять. Не завжди в них це виходить, тому що так, німці роблять це частіше якісніше, надійніше, але тут зроблено все з такою душею. От видно, що вони прямо, типу, по 3 години сплять в обід, <laughs> тому що, ну, я зараз вам покажу, от, наприклад, що мені дуже подобається, стрілки.
старалися.
Ви подивіться на ці прилади. За італійською спортивною традицією стрілки стоять строго вертикально донизу. В нас, якщо ви подивитесь на личинку замка запалювання, то коли ви вмикаєте запалювання і потім заводите машину, от на етапі заводки машини написано «Італія». Тобто на старт, увага, Італія. Ти, до речі, знав це? У тебе реально тут написано «Італія».
Ні, не знав.
Італі.
Угу.
Я не знаю, а ця ручка КПП Це стандартна вона така?
Мені здається, ні.
Але я не знаю, хто це зробив, це не ти робив, я так розумію. Але воно зроблено прямо, як знаєте, в старих от болідах ще, напевно, Формули 1, там 60-х років, і механіка.
Так.
Ну, механіка ніяка, <laughs> не вистачає її чіткості, але те, як воно зроблено, це напис GT, оці шкіряні сидіння, які дуже профільовані, вони такі прям тобі кажуть: хлопче, тут буде спорт, навіть якщо його зовсім немає. Щодо ергономіки. От ергономіка тут як в «Жигулях» насправді трішечки. Ну, видно, що італійці от люблять таку високу посадку, насправді вона доволі висока, а зовсім не спортивна. Зараз я трішки підлаштуюсь під себе. І кермо в нас... А кермо майже лежить на ваших колінах. Ну, насправді, щодо ергономіки, ця машинка буде програвати, напевно, навіть Фабії. Але те, як воно зроблено, це просто ульот. Так, ну що, запрошую тебе у царство практичності.
А ну, що тут нам пропонує німецький автопром? Що я можу сказати по ергономіці, по приборці, по якості виконання матеріалів? Не так погано, як я собі уявляв, чесно скажу тобі. Я думав, що тут буде супер дешевий пластик, тут він, ну, більш-менш.
До речі, я скажу, що це базова комплектація.
Більш-менш.
В більш продвинутих комплектаціях Фабії він був м'який. Тобто там від комплектації залежала якість матеріалів.
Угу.
Руль я тут перешив, але головне, що зовсім цей інтер'єр не скрипить. Ну а ще, в нас з тобою однаковий пробіг, подивись на якість зберігання інтер'єру, наскільки все ж таки увага, інтер'єр добре, ну, краще витримує навантаження.
Ну, слухай, мені здається, це від власника залежить, як він збережеться з роками.
Але в середньому, насправді залежить від власника, да, тому що я бачив і у Volkswagen зношені інтер'єри, особливо якщо там, наприклад, пітніють ладоні у людей сильно, то шкіра на кермі з'їдається, роз'їдається навіть на 60 тисячах, увага, навіть. Але в середньому, насправді, увага, він буде зношуватися слабкіше, ніж у Альфи. Ну, це факт.
Дивись, в тебе є вибір. Купити цю машину або ту машину, яку вибереш? Червону або синю?
Ну, тобі більше подобається Альфа, да?
Да.
Червона.
Ага.
Логічно.
Що тобі зразу кинулось в очі?
Ну, дизайн, по-перше, саме себе видає, що вона дорожче буде. А якщо ж там питання, що ж купувати, якщо б були гроші, то ж гроші <laughs> були, то купив би цю.
Яка автівка скільки коштує? Ця машина коштує А 5 тисяч доларів, 5-6, а Б 15-20, В
Більше 30.
більше 30, да.
15, да.
15-20. А ця? Ті ж варіанти. Однаково, коротше. А чого ж тоді цю обираєш? Коротше, колір тягне, все, зрозуміло.
Ну, ще Alfa Romeo.
Alfa Romeo — це крута тачка. Дуже крута. Skoda Fabia — це просто, ну, там, звичайний автомобіль для офісника, мабуть. Alfa Romeo — це люди, які поважають стиль.
Дякую.
Розказую, як було б, якби ви купили Альфу. Через 0,01 секунду ви на СТО їдете.
Я їздив на Рено, тому я дуже знаю добре, що таке ремонт кожного місяця.
Знаєте, цільовуха цієї машини?
Можна взяти коментар у вас один?
Це, коротше, діди з такими от вусами, яких на аватарці стоїть фотка з рибою, такою, як вони її зловили.
На тему автомобілів. А дивіться, яку б ви вибрали машину?
Оце тупо от сюди піде.
Ну, треба подивитися. Червону чи синю?
Це 3 хвилинки буквально.
Червону чи синю?
Да.
Да, от.
Синю.
Синю? Ура! Я не знайшов нарешті.
А чому?
Практично.
Чому? А у мене теж Skoda Fabia, кстати.
Уваження.
Дякую.
Отак от.
По яким параметрам треба вибрати?
А от просто от зразу побачили?
Ну, я на Alfa Romeo їздила на Джулії. Ну, так Alfa Romeo просто.
І вам сподобалось?
Так.
Ну, Джулія, до речі, це класна машина.
А на Фабії я боюсь їздити, тому що вона така, таке відчуття, що ти в ній можеш розбитись і тебе приб'є.
Отак от.
Стоп, я ще думав, що хлопці люблять дрочилку подьоргати.
Ні, я люблю автомат. Сів і поїхав. <laughs> Все, проблем немає.
Все, дякуємо.
Ну що, друзі, ми на Феофанії, і це означає, що це фінальний етап. Гонка між цими двома автівками.
Жек, ну ти бачиш, що Альфа просто тебе розриває в пух і прах 10-2.
Я розумію, чому ти такий радий, але ми не робили випробування на надійність і зручність обслуговування, ну, тому що банально не встигли. Але я думаю, що тут можна віддати 2 бали сміливо цій машині, ну, Шкоді я маю на увазі, тому що так само, як за зовнішність ми віддали 2 бали Альфі, тому що Шкода, ну, очевидно, набагато надійніша.
Очевидно.
Очевидно. Так, тому зараз рахунок 10-4, і давай, поясни правила.
Отже, друзі, ми їдемо по Феофанії 4 великих кола, 3 розминочних і один ми засікаємо час. І за кожну секунду різниці між нашими результатами ми нараховуємо 1 бал. Згода?
<laughs> Згода. За такими правилами виходить, що мені треба тебе обігнати на 6 секунд, щоб просто порівнятися. Це ж неможливо, ти розумієш.
Ну слухай, в тебе є перевага, ти кожен тиждень займаєшся картингом, ну і ти якби трошки більше підготовлений пілот, ніж я.
Я думаю, це не головна моя перевага. Я думаю, головна перевага в тому моя, що ти цю машину будеш жаліти. А я свою розриватиму просто в хлам.
Ну, це правда.
Мені шкоду буде зовсім не шкода сьогодні. Я буду готовий виграти.
Окей, погнали.
Ремарка. Ми їхатимемо великим колом Феофанії, і ми там ні разу не їздили, тому що мале, як ви бачите, зайняте. Це я кажу для тих свідетелів Феофанії на сівіках, які нам напишуть, що ми все неправильно робимо. Перший раз, друзі. Що, поїхали?
Ну слухай, нормально він стартанув. Я, чесно кажучи, не уявляю, як там зараз Жека, він, мабуть, їбашить на останні бабки.
Жорстке гальмування.
Не докручує двигун. Я думаю, що він буде дуже спокійно їхати. Он поворотник включив. <laughs> Ой. І це він мені казав, що я дід. Але поїде він як дід сьогодні. Я прям відчуваю. Так, ну що, друзі, Сашко он вже приїхав. Фу, ну що, як відчуття?
Фу, ну це було страшно, чувак. Це просто
Більше не поїдеш?
якісь шалені емоції. Ні, ні, більше не поїду, бо це реально небезпечно.
Ну, я понял, шансов у меня мало. Тихо, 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 тихо. Ой. Просто снимаем YouTube, блядь. Ну що, Сашко, що сталося? Розказуй.
Ну, ти й сам бачив з салону. Я сильно розігнався, не відтормозився правильно і правим колесом вилетів за трасу, влетів там в якусь чи бордюрину, чи пагорб. Ну і все.
Да, ну і ми вийшло трішечки розгубилися і не зняли кінцівку цього відео. Зараз з машиною вже все гаразд. Що з нею, до речі?
Так, і, да, там не було чогось там сверхъестественного, просто погнувся дуже сильний диск, я його вирівняв, з машиною все окей. Але я, звісно, пересрав, <laughs> і скажу я тобі.
Це називається в автоспорті skill issue. Знаєш, мене дуже здивувало те, що ти казав, що ти будеш їхати повільно, тренувався ти повільно, але коли я сів до тебе в машину, щоб засікти час, залікове коло заробити, ти чомусь так полетів.
Ну, слухай, тут зіграв мій азарт. Я просто не міг прийняти факт, що Фабія буде швидше за Альф.
Ну,
Але да, це справа більше не автомобілів, а пілотів, їх професіоналізму. Тому не зря кажуть, ну, не вмієш, не берись.
але давай ти вже робити висновки якісь, і фактично, я так розумію, виходить, що за балами Фабія виграла, оскільки Альфа не показала залікового часу.
Ну, вона вибула, да. Ні, але мені пофіг на ті бали. Я обожнюю Альфу. Для мене це супер класна Автомобільна марка, класні в неї машини, це дуже емоційні. І мені здається, я зробив правильний вибір, коли купив саме цю машину.
Тому що ти виконав свою мрію.
Так.
Але якщо робити більш такий точний висновок, то можна сказати, що Fabia виграє за балами, мізками ми розуміємо, що більш свіжіша машина буде краща, в принципі, у всьому, навіть якщо там стара машина більш преміальна. Але вашу мрію і емоції дарує більше Альфа. І серед вас точно будуть ті.
І напишіть в коментарях, до якого лагерю ви відноситесь. До тих, хто вибирає мізками машину, чи ті, хто вибирає серцем.
Ну що, на цьому все. Підписуйтесь, далі буде ще краще.
Пока!
Listen to me, lighten up. I just walked in with a pint of rum. Put it on the table so I might conduct an investigation. See this why you lied to us. Uh-huh. So misunderstood. Yeah. Yesterday, yo, you was feeling good. Yeah. Talking like you wish a sucker would. Yeah, well I did. So it's time to get right into it, I admit. I'm a genius in my own path. No snakes, I got no grass. No great.